Сьогодні люди не можуть розібратися, що коїться в країні, і саме головне, чим це все закінчиться. Я постараюсь за декілька хвилин пояснити своє бачення ситуації і почну з 22-го року, коли ми дали під зад агресору і дали так, що вони вилетіли, і мова про Київ за 3 дні пройшла, все, закінчилося з цим. І що? І що далі? А далі ейфорія. Далі, починаючи від Байдена в Америці, закінчуючи сільським головою в глухому українському селі, всі вже святкували перемогу, вже розказували, що за декілька неділь все закінчиться. І хто святкував, а хто мав можливість красти, починали тупо розкрадати. Замість того, щоб укріплятися, замість того, щоб будувати фортифікації, для того, щоб укріплювати армію, для того, щоб мотивувати бійців, просто тупо почали заробляти на війні спокійно, розмірено, не боячись нічого, дивлячись вперед, знаючи, що все буде добре, почався процес грабування і розграбування всього того, що приходило нам сюди в Україну і не тільки. А цей процес привів нас до того, що 23-й, 24-й рік нічого не зробилося практично для того, щоб посилити наші позиції. Нічого. Позиції наші на кордонах, на лініях зіткнення, і особливо ті міста укріпити потрібно було, які, можливо, ми могли б колись втратити. Про це потрібно було думати. Але, на жаль, ну ніхто практично не думав. Чому? Тому що велетенські гроші і можливості красти з'явилися у всіх практично. Тобто грошей просто перерахувати неможливо, і та їх ніхто толком не рахував. І красти почали всі. Вони вкрали мільйон дронів тих, що розказували там, так? Вони вкрали гроші на фортифікації, вони вкрали все, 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 де можна було красти. Я ж кажу, в кожному селі, в кожному підрозділі, в кожній фірмі, везде, де можливо було вкрасти, крали. Крали від вдіться і поїсти до озброєння і ракет. Все крали.
До чого ж все це привело? До чого привело? Фортифікацій немає. Армію ми ніяким чином не укріпили і не змотивували її. Єдиний видимий такий плюс здоровенний, це що дуже і дуже багато людей в Україні стали багатими. От просто багатими безмірно. Круті автомобілі, самі-самі тільки, які, можливо, модні брати. Крута одежа, сумки за 70 тисяч євро, телефони, годинники, віли, дворци. Просто люди сходять з ума, і ми це бачимо до сих пір. Просто на кожному каналі, кожного дня, в кожній стрічці новин, везде ми бачимо оце жахіття від розкрадання і радість тих, хто це вкрав. Чому? Тому що сьогодні з'явилися молоді люди, навіть там по 30 років, які мільйонери, мільярдери, які заробили на війні вже. Тобто вони не знають, що таке будувати виробництво, будувати щось розбудовувати. Вони знають, як просто тупо взяти те, що не так лежить. Все. Можливості море, і цих людей зараз просто немерено. Зараз вони всі будуть пертися у владу, тому що грошей море, вони будуть зараз вкладати їх для того, щоб захопити владу і не втратити те, що вони награбували. Розумієте? Ну от, і нічого не сталося. Сталося те, що є сьогодні, що ми з вами бачимо. І, на жаль, дивлячись, що ми не стали сильнішими, в Україні не стало краще. Ну, їм добре, нам не стало, народу не стало краще. А в армії нічого не покращилося, стало тільки гірше, гірше і гірше. Що робити? Що робити в цій ситуації? Знову ж таки, 2 роки знищення самих себе нічого не підсказало, нічого не дало доброго. Вони згадали те, що працює, ну, працювало найкраще. А це поліцаї, пам'ятаєте, так, коли була окупація, коли була Друга світова війна, німці, от, поліцаї працювали дуже добре, з одного боку, з іншого НКВД. І там, і там воно працювало, ця система. І сьогодні Оця кров і ці можливості, які були в Радянському Союзі, так, внуки, правнуки отих НКВДистів, отих поліцаїв сьогодні знайшли себе, знайшли свої можливості максимальні і почали ці можливості використовувати. Так як навіть красти в них мозгів не вистачає, а вони просто взяли зброю до рук, от, але воювати ні в якому разі вони не будуть. Вони вирішили займатися тим, чим займалися їхні діди, прадіди, а саме НКВДісти і поліцаї. І вони зараз роблять те ж саме. Ті ж самі задачі виконують, і плани в них ті ж самі. Вони не думають, що буде завтра, вони зовсім не думають про якесь майбутнє, їм без різниці. Сьогодні є кусок сала, кусок хліба, а саме головне, є можливість себе самовиразити, когось принизити, побити, вбити, над кимось знущатися, отримувати оце садистське задоволення і все. А тепер ви можете складати це все докупи, як там воно. Ну, я пояснив свою думку. Якщо ви хочете розгорнуто, з відео, з нарізками, з поясненнями, ну, будь ласка, замовляйте, я можу зробити це. Але я думаю, що все ясно. Все ясно, люди, ну, я не думаю, що ми з вами геть дурні і не розуміємо ситуацію. З вами добре все розуміємо. Тому ситуація така, друзі. Така. А що буде далі? Я вам скажу, ейфорія ця пройде в найближчі дні практично. Після 20-го Трамп — це не Байден. Трамп згадає всім, хто що вкрав. Вони знайдуть кожного. Я впевнений в цьому на мільйон відсотків. І почнеться відматування ситуації назад. Єдине тільки, що ми не повернемо вже того, що ми втратили, на жаль. А особливо це життя і здоров'я хлопців і дівчат, наших дітей. От і все. Все, друзі.